Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Був травень тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, коли я, Іриней Гутнікевич, будучи маленьким хлопчиком, віком півтора року важко захворів. Мої батьки знайшли мене без свідомості і в критичному стані привезли до Стрийської дитячої міської лікарні, де після ретельного обстеження та спинномозової пункції невтішний діагноз менінгоенцефаліту було виставлено. І почалася боротьба за моє життя і здоров'я. Та медицина виявилася безпорадною в той час, і, не дивлячись на проведене лікування, я залишався в критичному стані, в тяжкій мозовій комі. Тоді парох Стрийської Успенської церкви, отець Євген Городоловський, звернувся до свого товариша, побратима по пласту, тоді відомого педіатра, завідуючого кафедрою педіатрії при Львівському медичному інституті, доцента Степана Коржинського, з проханням про консультацію, на що він ласкаво погодився. Після огляду мене та консиліуму з лікарями він прийшов до висновку: медицина тут безсила, хіба що, і він пальцем і очима вказав на небо. І якщо дитина виздоровіє, то лишиться з тяжкими каліцтвами, паралічами та розумовою недорозвинутістю. Гірко було сприймати моїм батькам таке заключення. Тоді мій тато сказав: а я знаю ще одного лікаря. Мої батьки, Ярослав та Ірина Гутникевич, дідусь і бабуся, Михайло та Марія Білянчуки були високорелігійними людьми, учасниками церковного хору. Звернулися до пароха Успенської церкви Євгена Городоловського та отця Михайла Десишина з проханнями про молебени перед Ліською іконою за моє здоров'я. І почалися щоденні травневі молебени. Вже наближався кінець травня, коли отець Євген Городоловський оголосив церкві: сьогодні буде правитися молебен подяки, Іриней виздоровів. І дійсно сталося чудо. Я прокинувся і повернувся до нового життя. Я заново вчився ходити, розмовляти. Я пішов до школи і, не дивлячись на переслідування тоді християн комуністичним режимом та особистими попередженнями шкільної адміністрації та комсомольської організації, я регулярно відвідував церкву, був її активним учасником. Я з відзнакою скінчив школу, поступив до медичного інституту, а згодом емігрував за кордон, де заново підтвердив свою лікарську ступінь і працюю лікарем.
Та де би я не був, я завжди повертаюся назад, до витоків мого нового життя, до Стрия, до Успенської церкви, до чудотворної Ліської ікони, де через молитву і віру моїх батьків наша Пресвята Діва Марія донесла їхні прохання до свого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа, і я отримав це чудотворне виздоровлення. Благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Ісусу Христу!